Українська армія на південному напрямку взяла під вогневий контроль логістичні і транспортні шляхи постачання військ РФ. Напівтаємний форум, делегати під списки та картинка для пропагандистських ЗМІ. Окупаційна влада Херсонщини знову вдається до маніпуляцій. Так звана влада захопила ХНТУ і оголосила про початок вступної кампанії. На південній осі українські авіатори та ракетно-артилерійські підрозділи продовжують завдавати удари по опорних пунктах, зосередженнях військ РФ, складах з боєприпасами та пальним. Найгарячіше у Бериславському районі Херсонщини. У зведеннях оперативного командування «Південь» про знищення місць скупчень в цьому районі йдеться протягом останніх двох днів. За підсумками 31 липня знищені 4 склади з боєприпасами у Каховському і Бериславському районах. Під вогонь Збройних сил України потрапив ешелон російських військ у Брилівці.
Нашою авіацією нанесено два удари по ворожих опорних пунктах у районах Олександрівка та Благодатного. А ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань нанесено удар по ворожим станціям радіоелектронної боротьби в районі Біляївки. Також отримано підтвердження влучання по ешелону з військовою технікою, боєприпасами і живою силою в районі залізничної станції Брильовка. Втрати дорозвідуються.
Українська армія на південному напрямку бере під вогневий контроль логістичні і транспортні шляхи постачання військ РФ. У суботу підтверджено, що в результаті ударів Збройних сил України рух Антонівським залізничним мостом біля Херсона неможливий. Російські військові натомість роблять спроби відремонтувати попередньо пошкоджений автомобільний міст через Дніпро. За даними Інституту вивчення війни, вони вирили траншеї на правому березі і встановили вздовж двох мостів радіолокаційні віддзеркалювачі, щоб запобігти українським ударам. По всій лінії зіткнення війська РФ не змінюють тактику, стоять в обороні і посилюють заходи, щоб не допустити контрнаступ Збройних сил України, застосовують авіаційні удари та нарощують сили.
Завдав авіаційного удару неподалік Ольгиного. Продовжує ведення повітряної розвідки БПЛА. Відзначається посилення противником угруповання військ на Криворізькому напрямку.
Щодоби російські війська обстрілюють з усіх наявних засобів ураження близько трьох десятків населених пунктів по всій лінії зіткнення та в глибині оборони, руйнують об'єкти інфраструктури та житлові будинки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Окупаційна влада продовжує готуватися до проведення референдуму, тому 30 липня провела форум «Ми вместе с Россией», говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Так звана влада спеціально створює масовку, щоб зробити картинку для пропагандистських ЗМІ, ніби на Херсонщині підтримують інтеграцію до Росії.
Все це 100% маніпуляція, тому що всі ці заходи, які вони проводять, вони насправді або не є взагалі масовими, або масовку вони звозять завчасно, під списки насправді, і в жодного відношення до реальних настроїв херсонців, до всіх цих подій, ці заходи взагалі не мають ніякого відношення.
Те, що захід провели напівтаємно і не анонсували, означає, що декларована суть форуму громадських організацій абсолютно не дотримана, каже політолог Володимир Молчанов. Це, на його думку, був не форум громадських організацій, а погоджений заздалегідь з проросійськими групами збір.
Під виглядом громадських організацій збиралися, судячи з тих знайомих облич, які там були, збиралися практично не так громадські якісь діячі, як більше чиновники, керівники установ, закладів, тобто не адміністративні керівники, а саме такі функціональні керівники, які перейшли на бік ворога.
За словами політолога, на заході окупаційна влада провела координаційну роботу. Місцеві колаборанти отримали такі собі інструкції, як їм діяти далі.
За це не буде ніякого покарання за таку співпрацю, тобто якщо вони не беруть участь в адміністративних чи в освітніх якихось діяннях, чи організаціях референдумів, бо важко сказати, чи можна цей форум назвати якимось там публічним заходом, бо це теж кримінальний злочин.
Якщо після вивчення публічних матеріалів форуму виявиться, що там є пропаганда руського міру і зафіксовано вибір херсонців, що вони хочуть бути назавжди з Росією, то всі його учасники автоматично стають злочинцями по колабораційній статті, говорить Володимир Молчанов. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. З 1 серпня окупаційна влада Херсона оголосила початок вступної кампанії до так званого Херсонського технічного університету. Такого закладу не існує, розповіла тимчасова виконувачка обов'язків ректора Херсонського національного технічного університету Олена Чепелюк.
Сьогодні ми чекаємо на те, що там має бути зібрання, там має бути повідомлено, хто там декани, хто там керівний склад. На зараз я знаю, що співробітниками університету працюють, з ними розмовляють, з ними проводять агітацію в університет. Там повідомили всіх працівників, що вони зможуть потрапляти до корпусів виключно за перепустками. Перепустки вже російського зразка.
У Херсоні залишилося понад 50% працівників ХНТУ, і переважна більшість із них на боці України, говорить Чепелюк. Вступну кампанію на базі захопленого ХНТУ оголосила керівниця нового так званого закладу освіти, колишня завідувачка кафедри інформаційних технологій Галина Райко, розповіла Олена Чепелюк.
Офіційно цю вступну кампанію вони проводять вже давно, ми про це знаємо, намагалися протидіяти, але звернутися до органів, ви ж розумієте, ми не можемо.
Вступна кампанія до ХНТУ цього року проводиться онлайн. Сам виш з усіма своїми навчальними та бухгалтерськими базами передислоковано на підконтрольну Україні територію, каже Олена Чепелюк. У Хмельницькому отримала свій диплом бакалавра херсонка Владислава.
В цьому році я закінчила наш університет. Отримувати дипломи треба в місті Хмельницький, де на базі Хмельницького національного університету ХНТУ продовжує свою діяльність. Також можна отримати скан-копію диплому через корпоративний месенджер університету чат ХНТУ.
Освітній процес цього навчального року для ХНТУ проходитиме не в захоплених окупаційною владою приміщеннях, а в спеціалізованій інтернет-програмі, де спілкування між викладачами та студентами можливе і онлайн, і в запису, розповіла Олена Чепелюк. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. В одному із черкаських гуртожитків в рамках реалізації проєкту «Співдія заради дітей» провели заняття, головна мета яких – допомогти дітям позбутися негативних емоцій, спричинених війною, розповідає регіональна менторка з комунікацій Дар'я Дубович.
Тримай олівчик, домалюй.
Учасниками уроків є діти віком від 5 до 12 років, які працюють у групах. Для них це неформальна освіта, а також психоемоційне розвантаження, розповідає викладачка Ірина Горова. До Черкас вона приїхала з Херсона, тож, каже, з власного досвіду знає, як працювати з дітками, аби їм не нашкодити.
Якщо я бачу, що дитина замкнута, вона не хоче, ми не будемо настоювати, ми її задіємо в якихось іграх або ми малюємо. Не хоче дитина сьогодні розмовляти, бувають такі випадки, 5 хвилин мовчить, потім ми граємося, спілкуємося, і дитина якось іде вже на контакт.
Жінка зазначає, з кожною дитиною вони працюють індивідуально, аби її не травмувати.
Ми малюємо для того, щоб дитина могла показати свої емоції, кольори на малюнку. Дуже багато працюємо з папером, з бумагою, як ви бачите, для того, щоб розвивалася дрібна моторика ручок, і діти тоді відволікаються, і вони виходять з заняття з чимось таким класним, гарним.
Листівку для мами створює п'ятирічна Софія. Вони з сім'єю переїхали 4 місяці тому із Мелітополя. Дівчинка розповідає, цьогоріч вона піде до школи, тож ці заняття допомагають їй підготуватися до навчального року.
Хорошо здесь. Можно навчаться урокам, я скоро в школу поступлю. Мне будет 6.
Зі слів менторки з комунікацій Дар'ї Дубович, найголовніше завдання для проєкту «Співдія заради дітей» – створити для них комфортне середовище та відволікти від тяжких часів.
На заняттях дітки у нас займаються пізнавальною діяльністю, творчою активністю, так само руханки, активність фізична. Вони між собою взаємодіють, і це для них величезне психоемоційне розвантаження.
Проєкт реалізовують за підтримки ЮНІСЕФу та Міністерства молоді та спорту. Охочі займатися тут можуть залишити заявку у соціальних мережах проєкту, пояснила Дар'я Дубович. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Черкаси.